Шолдра. А ну, Діма, глянь, будь ласка, на ці проекти. На хвилинку буквально. З тобою про Шолдру говорили.
Угу.
Так, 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 так.
Ти хочеш.
О, це Олеся Маляра, той, що стоїть поточно.
Е... А де ти його знайшов?
Не знаю, де шукати. Це не, це не знаю.
А, це мій.
Це твій.
Ага. А де ти його знайшов?
Оу. Стоїть в художньому музеї, там ще кімната.
Угу. Ну, ну.
Ну, як то, музей-кімната, як це назвати?
А, реставраційний.
Реставраційний. О, це твоя робота.
Ну, а це в чому? На пластиліні чи в гіпсі?
<laughs> Ти мене питаєш за свою роботу. Звідки я знаю?
Ні, ну та бо я і то, і то робив.
Я не знаю. Оце твоя робота.
Так, так. Що?
Згадай, прокоментуй, будь ласка, ідею саму.
Ну що. Тут, тут не, не, вона не, не, не закінчена.
Я зараз збільшу.
Тут ще такі мастихін лежав.
Отут.
Да. А, це в гіпсі, так. Пластилін був, мабуть. Це в гіпсі, ага, він так чітко сказав. Ага, можна збільшити? Я так наголос не хочу, як в андроїді.
Зараз. Ти як на планшеті. Так.
Угу. Ну да, ну тут надпис, мабуть, не чотири чотири. Ну, що він виглядає, як бо то будинок, в якому жив, його погляд з вікна.
Отут так. Угу.
Ну, це все, що ми маємо. Але вікно таке, що ніби і рама, і вікно, що середнє між рамою і вікном.
Угу.
А тут, бачиш, просліджується ця, просто недобре просліджується, може, палітра кругла.
Угу.
Ну, ось, бачиш, і тут дирочки. І тут, і тут фарби. Просто на білому воно було більш виразно, пофарбовано.
Угу.
От, от палітра, бачиш?
Угу.
От вона мала просліджуватись палітрою. А тут на паліт, ніби на палітрі, тут був шпательок, він так от виглядав.
Угу.
Ну, такий от шпатель, да. От, от.
Угу.
Мастихінчик, він тут лежав.
Угу.
Як елемент, бо він любив малювати шпатель.
Тут не чітко видно.
Це сонцядло.
Оця попередня.
Ага, це сонцядло. Та і та, дві.
Дві. Зараз, зараз. Ще така робота цікава, чия це була.
Сонцядло.
Також.
Ага, ота от попередня, може, не знаю, чи я. Це сонцядло.
Ще одна була. Така.
О, це я не знаю. Це, це хто не знаю, це пізніше до нас робив.
Угу, це вже відкриття.